Студія C D Projekt RED повідомила, що довгоочікуване оновлення два три для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, яке мали повноцінно представити двадцять шостого червня, вийде пізніше, ніж планувалося. При цьому розробники підтвердили, апдейт буде великим. За масштабами не поступатиметься версії два два, яка стала останнім значним патчем у двадцять четвертому році. Офіційна заява студії: ми сподівалися надати вам оновлення два три вже двадцять шостого червня, проте нам потрібно ще трохи часу, щоб переконатися, що ми задоволені результатом. Ми прагнемо до масштабу, подібного до оновлення два два. Подробиці повідомимо, щойно зможемо. Офіційно деталі оновлення поки не розкриті, але C D Projekt RED вже натякала, що оновлення буде контентним у порівнянні з минулим патчем два два, який дозволив перефарбовувати авто, покращив фоторежим, додав нові опції кастомізації персонажа та виправив баги. Версія два три обіцяє стати ще одним важливим апдейтом для гравців. Оновленням займається команда Virtuos, яка також працювала над два два. Саме вони адаптували та оновили гру після офіційного завершення підтримки Кіберпанку у двадцять четвертому році. Нова дата виходу поки не названа. C D Projekt RED обіцяє надати деталі найближчим часом. Але з урахуванням попередньої практики, реліз може відбутися в липні двадцять п'ятого року. Попри те, що Cyberpunk двадцять вісімдесят сім офіційно завершив життєвий цикл у двадцять четвертому році, гра знову отримує оновлення, а чутки вказують на можливу розробку нової частини під кодовою назвою Project Orion, яка вже перебуває на ранній стадії виробництва.